Сьогодні я вам хочу розказати про деяких блогерів, які створюють навколо себе або навколо свого контенту таку вигадану собі реальність, і люди на це ведуться, це із розряду типу 2-3 неділі. Одні блогери заспокоюють, типу Арестовича, інші блогери на паніки розповідають, що зараз там прямо орда прибіжить, треба мобілізуватися, всі діла. От Микола Давидюк, я думаю, ви чули, бачили цього чувака, я теж його бачив на всяких ефірах Радіо Свободи, Радіо НВ і так далі. Вроді чувак каже розумні речі, думаю, підпишуся на нього, підписався, подивився два останні відео, і це, ну, це реально бред в плані того, що чувак тупо наганяє, нагнітає. Я розумію, що, скоріш за все, він робить це для підписників, але чуваки в коментарях, вони пишуть прямо, що «Господи, спаси і сохрани», прям на паніки всі такі, що чувак там нагнітає Путіну, то оголошує масовий призив. Щас Путін там намобілізує дофіга народу, і як піде в останній бой на Україну. Я не знаю. В принципі, я не кажу, що цього не може статися, але те, що Путін прямо оголошує масовий призив, в реальності цього нічого немає. Давайте я вам включу. Ви побачите, як він на паніки це все розповідає, а далі ми подивимося, що в дійсності це за такий супер-мега-масовий призив і навіщо, коротше, відбувається.
Друзі, вітаю! Навесні Путін хоче оголосити наймасовіший призив в армію за останні 14 років. Причому говорять, про це пише УНІАН, посилаючись на ТАСС, російське пропагандистське агентство, що указ вже підписаний. З 18 до 30 років хочуть набрати 160 тисяч молодиків, причому мобілізація розпочнеться з 1 квітня, тобто це вже завтра, до 15 липня, і пройде.
І чувак прям таки розказує, прямо наберуть дофіга людей, і вже завтра з 1 квітня по 15 липня пройде мобілізація. І помітили, що будуть набирати молодиків з 18 до 30. Але, ну, я не знаю, що для Миколи це такий сюрприз, тому що це банальний тупо весняний призив в армію РФ, який відбувається тупо кожен рік. Якби ви мене спитали, я не знаю, 5 років назад, що буде відбуватися в Росії з 1 квітня по 15 липня, я вам сказав, там буде <laughs> весняний призив, будуть, коротше, воєнкоми ходить ловить всяких 18-річних хлопців, яких немає відмазки від служби в армії. І все. Ну, це навіть не призив, просто це відбувається два рази на рік в Росії. І в цей раз вони дійсно призивають трошечки більше людей. Там ми підемо, якщо подивимося на російських ресурсах, от по рокам, коли скільки призивали на військову службу, там в 90-х роках взагалі дуже дофіга призивали. У 2006-му там 123 тисячі, там так далі. І давайте дойдемо десь ближче до 25-го року. Там, 2015-го було 150 тисяч, 2018-го було 128 тисяч, 19-й рік 135 тисяч, Тут якраз з 1 квітня по 15 липня 2020 року було 135 тисяч, 134. Ну, коротше, в цілому вони десь призивали по там 135 тисяч цих новобранців, я не знаю, як правильно це назвати, срочників в армію РФ кожної весни. І осінню також це відбувається. Тут весною, осінню. Це стандартна процедура, якщо, ну, можливо, за 3 роки війни хтось забув, що те саме було в Україні. У нас були строковики, були ці призиви весною, осінню, всі дружно відмазувались. І це те саме відбувається в Росії, і просто вони призивають в цей раз на 25 тисяч цих срочників більше, ніж вони призивали зазвичай. Як на мене, це навіть не новина, це просто стандартна хрень. Весною призвали там 150 тисяч людей, вони відслужили там рік. Ті, хто захотіли продовжувати службу, чи як воно там правильно називається, в армії РФ, вони продовжують, інші звільняються, йдуть, коротше, нафіг, замість них набирають ще там 160 тисяч, які будуть один рік служити. Ну і зрозуміло, що з тих, кого набрали рік тому, хтось залишиться в армії, хтось піде, коротше, на ці, типа, СВО вмирати на території України. Але чувак це видає, типа, прям, ну, з такого посилу, що от щас наймуть ще 160 тисяч додаткових головорезів і через 2 місяці тупо кинуть воювати на територію України. Ну, хз, я не знаю, це у нас є такі крайності, коли люди створюють, перше, панічні настрої, як от Микола, він прямо так розказує, що прям ЮНІАН, ніхто не знав, що з 1 квітня буде в РФ призив тому. Хз. А є люди, типа 2-3 неділі, все буде хорошо, не переживайте, Трамп прийде, порядок наведе. Я розумію так, що люди, це блогери, політологи, вони просто так накачують свої акаунти для переглядів, тому що чим більш панічно ти виглядаєш, тим, я не знаю, тим більше, мабуть, людей тебе дивиться. Тому що я читаю коменти тут: Господи, спаси, захисти, гроші на зброю, ненавидь, дякую за... Ми така собі гарантія, нам світла. Ну, дивиться, там подивилось 200 тисяч людей, вони, коротше, вірять в те, що Путін щось там набере людей і кине на Україну. Я не буду заперечувати, що Путін може це зробити, але прямо видавати, коротше, ну, бажане за те, що відбувається там буквально кожен рік, це трошечки перебор.
Весняний призов на військову службу. А пройде вона в дуже такі зжаті терміни, але дуже велика концентрація людей.
Каже, в зжаті терміни, він завжди ну, проходив з 1 квітня по я не знаю.
Давайте це проаналізуємо, бо це серйозна заявка на зрив переговорів. Це ляпас Трампу однозначно. Питання в тому, чи це просто підвищення ставок, щоб погратися На нервах України і Трампа, чи він вже дійсно плює на все, маніпулює Штатами, а сам посилюється, щоб зробити черговий удар. Тому що наші політики, які готуються до виборів,
Мені коротше, здається, що це, ну, от Радіо Свобода, вона також, типу, написала про призив, і тут більше написала. Мені здається, що це такий, типа, посил від влади для того, щоб нагнітати паніку серед українців, що, типа, ви там не розслабляєтесь, от Путін набирає ще 150 тисяч людей, щас, коротше, буде якесь мочилово, давайте, давайте доєднуйтесь ЗСУ. Можливо, я не знаю, навіщо так роблять. Я, коли знімаю відоси, я або кажу факти, або я кажу, типа, аналітику. Я просто беру декілька фактів, кажу, от є отакий факт, такий, такий, і я думаю, що ці факти між собою вони пов'язані, і вони призведуть до такого результату, або плануються там такі дії, тому що є такі-то факти. Чувак просто, ну, не знаю.
і все вкладають в вибори, виглядають недолуго. Тому що треба не вибори готувати, а оборону.
Тут я тупо, тупо згоден, тому що потрібно готувати оборону, незважаючи на те, в Росії мобілізація, чи весняний призив срочників, чи я не знаю, чи може вони там пішли просто рибу ловити в морі. Коротше, потрібно будувати укріплення, лити бетон, копати окопи. Тут я повністю згоден, але я так розумію, як я вже сказав, чувак просто нагніта паніку для того, щоб більше людей, коротше, було на паніки там. Я чесно, я не знаю. Напишіть в коментах, нахіра вони це роблять. Просто є два типи, коротше, таких блогерів, політологів. Перший, які кажуть, що 2-3 неділі і все буде хорошо, типа заспокоюють, і є інші блогери-політологи, які розганяють, щоб люди були на паніки. Нахіра це роблять? Я не знаю. Напишіть, якщо у вас є якісь думки по цьому приводу.
І не агітаторів, а рити окопи. 160 тисяч підсилення для Росії – це багато. Костенко Роман,
Ну це ж реально не підсилення, тому що ті, що були призвані рік тому, вони звільняться. Ну не всі там, скільки, 20 тисяч підпишуть службу по контракту після цього року, а інші далі підуть, коротше, назад працювати, я не знаю, на заводах по виробництву шахедів, пофіг куди. Ну, а це ж не підсилення.
депутат, який є військовим, ну, по великому рахунку, єдиний депутат, що зараз воює, каже, що так, підуть в атаку, але не зараз, 3-6 місяців. Співпадає. 3-6 місяців йому треба буде зараз тих, що візьмуть в квітні, 2 місяці навчати, ось вам і 3. А 6 місяців тих, яку візьмуть в липні, плюс 2 місяці навчати, буде 6.
Також я не думаю, що Путін буде гнати срочників, тому що, ну, багато хто вже казав, одне діло, коли, ну, як, Російське суспільство, воно так збудоване, що одне діло, коли якийсь там алкаш, нарік, чувак, який відсидів в тюрягі, він йде воювати за 200 тисяч рублів на місяць, його привозять додому, типу, в гробіку, і всі такі, ну, чувак поїхав за гроші, це його був вибір. А інше діло, коли чувак просто йшов по вулиці, йому стукнуло 18 років, його забрали, коротше, і кинули кудись там помирати, тому що якщо ви помітили, коли наші пацани заходили в Курську область, вони набрали там цих строковиків, 18-річних хлопців, які там стояли, і їх дуже швидко обміняли, тому що Путіну нахрен, ну, не потрібні ці, так сказати, волнення, коли там 160 тисяч, якщо відправлять срочників, це 160 тисяч мамок. В Москві вони ж там почнуть все топтати, тому що, я ж кажу, одне діло, коли чуваку дають 200 тисяч, він підписує контракт, іде вмирати на території України, а інше діло, коли загребли якогось пацана, дають йому там скільки платять, я не знаю, в армії РФ, 2000 рублів на місяць сигарети, і його відправляють на бой. Я не думаю, що це, коротше, план Путіна. Я думаю, план Путіна набрати за гроші якомога більше головорезів, просто їх вже в последній бой відправити, а потім сказати, якщо нічого не вийде, що типа, ну, давай, Трамп, давай перемир'я. От куди ми дійшли, там ми й станемо. Ну і другий відос, який я подивився, і тут також чувак тупо каже неправду, він посилається на те, що Трамп казав про Марін Ле Пен, але чомусь, я не знаю, може він переклав хірово, чи може йому хтось пише ці тексти і неправильно написав текст, але він каже, що Трамп не підтримує Ле Пен. Я дивився оригінал того, що Трамп сказав про Ле Пен, почитав всі інші видання, і всі інші видання, вони тупо пишуть протилежне тому, що каже от Микола.
Далі він не підтримав російську кандидатку, якщо говоримо про міжнародку. Він Ле Пен не підтримав. Він каже, да, знаю, це велика справа, це дуже схоже на цю країну, це дуже велика справа. <laughs> Тобто заяви, що це нелегально, не публічно, порушення демократії, бла-бла-бла-бла-бла, немає. Чи могла б вона бути трампісткою? Могла б, але вона не трампістка, вона брала гроші в росіян. Ваше – це не трамповське. Сказав Трамп, чи подумав Трамп, і не підтримав Ле Пен. Та, її там
Якщо ми подивимося оригінал, я не знаю, який у вас рівень англійської, але, ну, якщо ви подивитесь, ну дайте знову, пишіть в коментах, як ви зрозуміли те, що сказав Трамп. Я щас вам покажу, і я поясню, як я це зрозумів, і далі ми почитаємо, що пише там Reuters про те, як Reuters це зрозумів. І це буде зовсім протилежне до того, що тільки що сказав Микола.
What happened in France today, Mr. President? Marine Le Pen, the far-right leader, got convicted in court and is now banned from running for office for 5 years. Do you have a comment?
І, ну, журналістка задає питання, ви чули, що там відбувається у Франції, Марі Ле Пен, їй дали якийсь вирок, і її, коротше, забанили на 5 років від того, щоб вона брала участь у виборах. І скажіть, що ви думаєте з цього приводу? І для контексту, Трамп – це той чувак, який в Америці зіштовхнувся приблизно з такою ж ситуацією, коли його майже Засудили на якийсь срок якраз перед виборами. Якщо б його засудили, він би потенційно не зміг би прийняти участь в виборах.
Comment?
That's a big deal. That's a very big deal. I know all about it, and a lot of people thought she wasn't going to be convicted of anything, and I don't know if it means conviction, but she was banned for running for 5 years, and she's the leading candidate. That sounds like this country. That sounds very much like this country. Okay, anybody else?
І розуміючи контекст, Трамп, коротше, каже, типу, блін, я її розумію, я настільки її розумію, що я був майже в тій же ситуації, я був в Америці, коли мене майже там законвіктили, я вже забув, як це перекладається, коли мене засудили, і я був в точно такій же ситуації, коли мене майже забанили там для того, щоб я прийняв участь у виборах. І я був, типа, leading candidate. І я кажу, я її настільки розумію. І це от виглядає прямо як ця країна, прямо як США. Ну, а Микола каже, він не підтримав Ле Пен, він сказав, що Ле Пен, типа, щось, коротше, типу, бере російські гроші. Хоча знову, ми можемо передивитись, де він каже, він чітко каже, я не знаю, conviction, не conviction.
A lot of people thought she wasn't going to be convicted of anything, and I don't know if it means conviction, but she was banned for running for 5
Він каже, багато людей, вони були не впевнені, що вона отримає там, типа, цей вирок чи не вирок, коротше. І він каже, я не знаю, це був conviction чи це не був conviction. Чорт його знає, але проблема в тому, що їй заборонили приймати участь у виборах у Франції. І це фігово, тому що я був точно в такій же ситуації. Я, наприклад, як там Микола знову ж, я бачу навпаки симпатію Трампа Марін Ле Пен, тому що він, типу, каже, от у нас є Сполучені Штати, було два кандидата. Був Джо Байден, там після Джо була Камала, був я. Влада намагалася мене, коротше, засудити, щоб я не прийняв участь у виборах, і у них нічого не вийшло. Є Франція, Франції влада намагається засудити Марін Ле Пен, кандидатку, яка, ну, в якої дуже багато голосів потенційно може бути, вона там зараз дуже популярна на фоні там міграційної кризи і так далі. І Трамп каже, і от у Франції ситуації дуже схожі. Як ви думаєте, як мені здається, Трамп навпаки підтримує Марін Ле Пен, хоча Микола каже зовсім, коротше, інше і тупо протилежне тому, що відбувається. Якщо почитати Reuters, от Reuters також пише, що, ну, от вони цитують президента, "I know all about it, a lot of people." Він каже, "But she was banned running, that sounds like this country. That sounds very much like this country," Trump said, in an apparent reference to the legal cases that Trump himself faced before he took office.
Ми можемо перекласти. Можемо, якщо ви не знаєте англійської, ми, в принципі, можемо перекласти на українську. В явному відсиланні до судових справ, з якими сам Трамп стикався до того, як вступив на посаду. Ну, чувак порівнює Марін Ле Пен з собою. Як я це бачу, чувак тупо їй симпатизує дуже сильно. Ну, дивіться, я не буду, коротше, кидати там, так сказати, какашками в сторону Миколи і так далі. Ну, просто я підписався, я думав, що чувак реально, ну, знімає якісь там, не знаю, цікаві відоси, робить якусь аналітику. А я подивився два відео, і у обох з цих відео я думаю, що ти несеш, чувак? Ну це ж взагалі, коротше, в першому випадку це тупо нагнітання паніки, в другому випадку ти кажеш зовсім протилежне тому, що сказав Трамп, і тому, як це інтерпретували всі інші, от крім тебе. Я вже майже виклав відео, а тоді подумав, що, скоріш за все, наші проблеми з американцями там і з усіма іншими нашими партнерами чи союзниками, не союзниками, вони пов'язані з тим, що 5-6 ефективних менеджерів, взагалі люди, які у владі, люди, які, я не знаю, радять Зеленському, вони розуміють Трампа неправильно. От як зараз Микола, він інтерпретував те, що Трамп казав, він зрозумів так, що Трамп не підтримує Ле Пен, всі зрозуміли так, що Трамп підтримує Ле Пен, і, скоріш за все, оці 5-6 ефективних менеджерів, вони тупо не розуміють контексту. Вони дивляться на Трампа, або читають Трампа, або навіть розмовляють з Трампом і інтерпретують слова Трампа і всіх інших не так, як сам Трамп себе інтерпретує. І це величезна проблема. Якщо це дійсно так, то, ну, в Україні величезні проблеми. Ну, якщо ми не розуміємо наших партнерів, якщо, розмовляючи з Трампом, ми не можемо зрозуміти підтексти і там ще інші речі, то у нас дуже серйозні проблеми. І я думаю, якраз в цьому і справа наших всіх зараз тьорок з американцями, тому що вони нам кажуть одне, а ми їх не розуміємо. І пам'ятаєте, колись давно, вже десь, я не пам'ятаю, півроку назад, була стаття в якомусь виданні, американці писали, що Єрмак і Зеленський, розмовляючи з американцями, їх не розуміє. І вони їм намагаються щось донести, а вони їх тупо не розуміють. І там був такий посил в цій статті на те, що у Єрмака і Зеленського дуже низький рівень англійської, але мені здається, що там проблеми навіть не з рівнем англійської, там проблеми зі сприйняттям реальності, мабуть, я не знаю.